Вітаю вас, ви дивитесь «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Розгром курортної банди в одеській Затоці.
С утра мы задержали уже заказчика, который является, как бы, давайте так скажем, должностным лицом, а, секретарем а, сельсовета Затоки.
Сжигаются машины, происходит нападение на людей, воруются земли в космических масштабах.
Поліцейський резонанс, як земельна мафія замовляла вбивства. Ексклюзив з поліцейського фронту. Чому на Луганщині мобілізований солдат розстріляв співслужбовців?
В скольких людей ты выстрелил?
То якось все быстро так, не сам.
Поліцейська реформа. Чого чекати від оголошеного додаткового набору патрульних?
Разом ми змінимо країну. Ми будемо падати, але ми будемо вставати.
Я всіх запрошую, не соромтесь.
Поліція затримала в курортній Затоці всіх членів угруповання, що займалися захопленням курортних земель, підробляли документи та замовляли кілерам незручних підприємців. Однією з жертв мав стати одеський адвокат Олександр Погорілий. Як йому вдалося уникнути смертельного вироку, дивіться «Поліцейський резонанс». Це затримання кілера та посередника поблизу курортної Затоки. Чоловіки входили в потужне злочинне угруповання, яке давно тероризувало власників земельних ділянок в Затоці. Місцевим підприємцям регулярно погрожували, а також вимагали гроші за будь-яку комерційну діяльність.
Я ему поинтересовался, сколько это будет стоить. Он мне сказал, ну, у нас такса пятьсот долларов. Но я с ним начал разговаривать, он мне в окончании всего говорит, я говорю, ну нету таких денег, и откуда я столько здесь не заработаю за весь сезон. Он мне сказал, говорит, ну давай триста долларов, и ты работаешь спокойно. Я говорю, а если я не дам денег? Он говорит, если ты не дашь денег, ты здесь работать не будешь. Я тебе просто, говорит, не дам работать.
Якщо погрози не спрацьовували, бандити починали діяти.
Если ты не заберешь заявление, мы тебе сожжем, значит, базу отдыха, мы там тебе сожжем дом, мы тебя там убьем, пятое, десятое. С нового года, две тысячи шестнадцатого года, будем говорить так, криминогенная ситуация, разбойные нападения, грабежи, да просто воровство увеличилось на, на территории Белгород-Днестровского района. Ну, я не знаю, наверное, ну, если, допустим, ну, грубо говоря, если раньше, например, было там, это происходило там одно, например, там в неделю, то сейчас оно происходит три в сутки.
Жертвою кілерів мав стати Олександр Погорілий, одеський адвокат, який протистояв незаконному дерибану курортних земель у Затоці.
Был у них злой умысел, чтобы а, убить человека.
Курортна затока – це майже двадцятикілометрова прибережна смуга. На ній кілька сотень туристичних баз, готель різного калібру, дитячі табори відпочинку тощо. Щороку затока та прилеглі села переживають серйозний туристичний бум.
Мы постоянно сталкиваемся с сопротивлением даже не местной власти, а местного криминалитета, который олицетворяет местную власть.
Адвокат Погорілий тоді не розгубився і одразу прийшов до поліції. Правник написав заяву про те, що його мають ліквідувати.
Я пришел в национальную полицию, я не смог обращаться в одесские органы, потому что я понимал, что на каком-либо уровне информация могла уйти.
Адвокат Погорілий захищав і свого клієнта, інвестора з Естонії, який вклав чималі кошти в розвиток інфраструктури в курортній затоці. Мільярдер Марсель Віхман вирішив зробити із затоки туристичну цукерку, і у нього одразу почалися негаразди.
Мы планировали инвестировать даже более миллиарда гривен. И сразу у нас начались проблемы э, с лицами э, власти в Затоке. Э, как я понимаю, они фактически э, пытались, может, даже пытаются захватить наш бизнес. И на протяжении последнего года люди, которые представляют мои интересы в Украине, они получали всякие угрозы.
Тому в липні Національна поліція розповсюдила хибну інформацію про скоєне вбивство захисника іноземного інвестора адвоката Погорілого. Для гостроти картинки його тіло під білим простирадлом вивели прямо посеред вулиці Червоні Зорі в Одесі. Втім, убитий юрист виявився живим, а весь цей спектакль розіграли задля одного, аби змусити кілерів проявити себе.
Сжигаются машины, происходит нападение на людей, воруются земли в космических масштабах.
Замовник вбивства адвоката Олександра Погорілого зник, але ненадовго. Невдовзі його затримала поліція.
Мы задержали вот последнего и не, и очень важного человека, который реально является заказчиком.
Цим підозрюваним громадянином виявився секретар Затокської селищної ради.
Знаючи, що він перебуває в Одеській області, розуміючи, які є в нього зв'язки у владних структурах, в органах місцевого самоврядування, він навіть не намагався нікуди тікати, він знаходився в себе вдома. І тільки коли зрозумів, що ця справа набирає оберти, він так, та, теж зник з поля зору правоохоронних органів.
Наразі правоохоронцями затримано вісім осіб. Це кілери, посередник і замовник. Їх тримають в СІЗО, розпочато кримінальне провадження. Затриманим загрожує п'ятнадцять років позбавлення волі.
Афера на мільйон. В Україні поліція викрила абсолютно новий вид шахрайства. Зловмисники діяли під виглядом державних установ. Вони ошукали довірливих громадян на кругленьку суму. Як затримували цих спритників, дивіться наш поліцейський репортаж.
Ви злодій, ви мене обікрали, кажу, ви вкрали мене гроші, кажу, у вас совість.
Цій пані з Тернопільщини незнайомці пообіцяли майже сто тисяч гривень. Натомість жіночку обібрали до копійки, втягнули в борги і кредити.
Я двадцять три тисячі втратила, ну там ще те, що я пересилала, то все тут буде двадцять чотири. Кажу, а люди втрачали по триста, по двісті п'ятдесят тисяч, кажу, і то ще не кінець.
Ошукана Ганна Іванівна звернулась до поліції. Слідство з'ясувало, таких як ця постраждала, сотні. Нова підступна афера встигла охопити практично всю Україну. Зухвалість шахраїв вражала.
Сумарний заробіток членів групи, який встановлений в даний час, коливався в тиждень від сімсот тисяч до мільйона гривень.
Усіх жертв афери об'єднував цікавий факт. Люди виявились споживачами БАДів, біологічно активних добавок, що розповсюджували через пошту, радіо або інтернет. Препарати, які ви придбали – підробка. Ми повернемо вам витрати, ще й компенсуємо моральні збитки. Десь так лунали обіцянки шахраїв. Щоб отримати кошти, люди платили вигадані податки і збори, платили живими грошима за компенсації, які були лише вигадкою. Тернопільські поліцейські почали збирати жертв афери з усієї України. Однією з постраждалих виявилась і киянка Діна Миколаївна. За лічені дні вона віддала аферистам пенсію за півроку.
Когда уже я заплатила четырнадцать тысяч, до меня дошло, что меня дурят.
В липні дві тисячі шістнадцятого Діні Миколаївні зателефонували і представились Державною інспекцією соціального захисту. Запропонували виплатити компенсацію за ліки в сумі дванадцять тисяч гривень. Гроші обіцяли перерахувати того ж вечора, але спочатку попросили сплатити страховку.
Вот это вот, они мне первую квитанцию госстрах, что у меня кончилась страховка.
Угу.
Но тут, видите, допомога родичам.
Угу. Сумнівне призначення платежу налякало Діну Миколаївну. Втім, посилання шахраїв на державні організації розвіяли сумніви. Щоправда, з обіцяними коштами відверто затягували. Киянка заплатила ще три псевдоподатки. З кожним платежем апетити шахраїв тільки зростали.
Я говорю, у меня денег нет, мне больше нечем платить. Она что мне говорит? У вас деньги, чем таким тоном, у вас деньги есть.
Обіцяних коштів Діна Миколаївна так і не отримала. Між тим, слід шахраїв привів правоохоронців до Києва. Ось в цій престижній багатоповерхівці тернопільські полісмени і департамент карного розшуку викрили контактний центр аферистів. В ході спецоперації було затримано більше десяти осіб. Виконавці афери – всі молоді хлопці і дівчата, більшість не місцевих. Оператори займалися обробкою потенційних жертв.
Психологічно відчували Кого наскільки можна прошахраювати, тобто і суми коливалися, я ж кажу, там від чотирьох-п'яти тисяч гривень до більше сотні тисяч гривень.
У підозрюваних вилучено близько п'ятдесяти мобільних телефонів, за допомогою яких вчинялися шахрайські дії. Вилучено потужні бази даних про осіб, які купували ліки. Гонорарами за свої успіхи оператори не хизуються.
Перші півроку гривень, ну, триста в тиждень. Ну, тисяча дві було, це півроку. Так, так. А, а зараз було і десять, і дванадцять.
Організатор шахрайської схеми продумав все до дрібниць. Конспірація центру стояла на першому місці. Ані сусіди, ані консьєрж не підозрювали, що з їх будинку дурять всю Україну.
Они где-то полтора месяца как э, сняли эту квартиру. Режим работы у них такой какой-то непонятный. Но они свободны. Кто позже, кто раньше. Все молодые.
Окрім контакт-центру, організатор афери створив ще одну групу осіб. Вона займалася збиранням коштів, які пересилали ошукані громадяни.
Меня просили снять деньги в банке, я снимала, приносила их. Я не знаю, кто их забирал. По двадцать пять тысяч гривен. Ну, около двух-трех раз за день.
Арешту не уник і головний організатор шахрайської схеми. Ним виявився молодик вісімдесят шостого року народження, приватний підприємець, який вже обзавівся двома дорогими іномарками. Чому ж так багато людей повірили шахраям, спробували проаналізувати психологи.
Внезапное предложение получить деньги прямо сейчас, как правило, воспринимается на ура, да, конечно, не задумываясь, извините меня, а за что? А вот тут второй такой вопрос, который вешается. Для того, чтобы получить деньги, вы должны вложить деньги, да, интересная схема получается. То есть, по идее, вам предлагают отдать деньги.
Досудове розслідування у справі затриманої групи шахраїв триває. Якщо і ви стали жертвою афери з БАДами, звертайтесь в поліцію. І пам'ятайте, пігулки можуть втамувати біль, допомогти одужати. Тільки від шахрайства. Ліків не існує.
Далі у нашій програмі найрезонансніші та найзухваліші злочини та події, що сталися на минулому тижні. Про це ми розповімо у нашій традиційній рубриці «Поліцейська хроніка». Поліція затримала сорокаоднорічного вбивцю-дезертира, що застрелив із автомата двох своїх товаришів по службі в зоні АТО на Луганщині. І ще п'ятеро військовиків отримали тяжкі поранення. Колишній вже військовий пояснив свій кривавий вчинок побутовим сімейним конфліктом та психологічним зривом.
Когда ты на службу в армию был призван?
восьмого, восьмого июля пятнадцатого года.
Ты как мобилизованный был или был мобилизован, да? От какого военкомата?
На Апостоловской эр вэ ка.
Апостоловский, это Днепропетровская область? Днепропетровская. Э, Потом ты проходил службу здесь, да? Э, Как...
Ну, в Старичах учебка, потом двадцать восемь
Мгм. Что произошло в двух словах? Ну,
Цього солдата начебто не брали на контракт, тому він і відкрив вогонь по своїм кривдникам.
Честно, не знаю.
Ну, у тебя какие-то непризнанные, неприятные отношения сложились в коллективе или что? Или у тебя дома что-то, или дома проблемы?
Нет, ну, там дома проблемы.
Что у тебя дома за проблемы?
Да разводимся со своими. Трое детей.
Військова прокуратура розпочала кримінальне провадження за кількома статтями. Тепер солдату загрожує серйозний термін покарання – довічне ув'язнення. На Донеччині поліція провела спецоперацію і затримала вбивцю та гвалтівника. двадцятитрирічний молодик скоїв тяжкий злочин в під'їзді багатоквартирного будинку в Авдіївці і намагався втекти в інше місто.
В Авдіївці скоєний тяжкий злочин, вбивство молодої жінки, поєднаний зі зґвалтуванням. І, відповідно, нам була надана оперативна інформація про те, що ймовірний злочинець рухається в напрямку Краматорська. Миттєво нами були організовані та виставлені так звані заслони, мобільні блокпости на в'їзді в місто та на виїзд.
Під час проведення слідчого експерименту затриманий громадянин нічого не заперечував.
Стояла ближе к стенке, а я стоял вот здесь вот, напротив нее.
Видно? Дальше твои действия, показывай все подробно.
Мы с ней целовались, потом я раз
При этом она была прижата к стенке или как?
Нет, нет, она просто стояла возле, ближе к стенке. Я раз ему пояс начал, начал снимать с нее штаны.
Угу.
Она начала меня отталкивать.
Угу.
Проти даного чоловіка розпочато кримінальне провадження, йому загрожує чималий термін покарання. На Полтавщині оперативники викрили та затримали злочинну групу дилерів, які виготовляли та збували важкий синтетичний наркотик амфетамін.
Зазначена група складалася з чотирьох осіб віком від тридцяти одного до сорока восьми років, які мали свою нарколабораторію в Дніпропетровській області та розгалужену сітку збуту амфетаміну серед наркозалежних осіб в Полтавській області з щомісячним обсягом збуту наркотиків близько одного кілограму.
Під час обшуку у зловмисників вилучили дві рушниці, двадцять п'ять кілограмів канабісу та чорну бухгалтерію, де ділки обліковували свою клієнтуру. За даним фактом розпочато кримінальне провадження, наркодилерам загрожує десять років в'язниці. А в Одесі поліція піймала злочинну групу грабіжників. Трійця, а це дівчина та двоє її поплічників, спеціалізувалися на скоєнні квартирних пограбувань в самій Південній Пальмірі. На справу виїжджали на власній автівці.
Въехали, я зашел, открыл окно, зашел в комнату, взял два ноутбука, положил их на подоконник, вернулся еще раз, взял два телефона, вылез, забрал это и все, перешел через дорогу. Сел в машину, и мы уехали.
Ну, технику, то есть ноутбук видела, телефоны видела.
Деньги они между собой делили?
Э, деньги вообще я не видела.
Они когда продавали, потом деньги были у них, и мне, то есть если мне надо было, мне давали.
Куда вы сдавали все похищенные вещи?
Без понятия, они сами.
У зловмисників вилучені й докази їхньої діяльності, ювелірні вироби, комп'ютерна техніка та гроші.
В настоящий момент в отношении данных лиц начато уголовное производство по статье сто восемьдесят шестой Уголовного кодекса Украины, то есть грабеж. Обращаемся к гражданам, кто узнал данных лиц и стал жертвой преступных действий, обратиться в управление уголовного розыска Одесской области по телефону семьсот семьдесят девять сорок два тридцать девять либо по телефону семьсот семьдесят девять сорок два одиннадцать.
А на Кіровоградщині поліцейські врятували на пожежі сорокарічну жінку, яка ледве не згоріла у власному будинку. Правоохоронцю, аби потрапити всередину палаючої оселі, потрібно було вибити вікно.
Я заліз всередину і пішов оце на помацки по стінам, пішов шукати двері, бо нічого не видно було. І в спальні я знайшов жінку, яка лежала вже без сознання, вже не дихала вона. Схватив її, почав нести.
Про те, що саме в цьому маєтку була сильна пожежа, нагадує лише кіптява на стінах, поплавлені дроти та згорілі жалюзі.
Тут все горіло, все, все вгору. Тут видно хорошо, на пластик весь оце погорів зверху. Це, що вони убрали вже трохи, дивлюся, а тут взагалі нічого видно.
Ну, і диван, считай, винесли.
Да, і диван винесли, бо тут диван стояв, диван горів взагалі сильно, а вона коло дивана, це отут лежав. Диван стояв, оце тут, а вона лежала коло дивана. То.
Нині здоров'ю постраждалої жінки нічого не загрожує, вона перебуває у лікарні.
До нас поступила хвора з термічними опіками контактними першого-другого ступеня до чотирьох відсотків. Стан хворої був середньої важкості, їй надана перша медична допомога.
Велике спасибі хлопцям, що якраз вчасно підіспіли, допомогли врятувати нашу донечку.
А на Івано-Франківщині поліція затримала серійного крадія, який обібрав сім церков в семи різних районах. Паламар Василь Олійник розповів, що виявив одного дня ранком.
В притворі оці дві е, скриньки жертовники, якими е, ну, люди жертвують на службу Божу за упокійну, так, і за, на службу Божу за здоров'я. Оцей стіл висунутий сюди, кришки позривані оці, О, ну я зрозумів, що були гості.
Спритний крадій потрапляв до церков уночі або через вікно, або ламав вхідний замок.
Є пряме порушення Божої заповіді, де Бог каже: не кради. Всім людям це каже, а тут ще стався і гріх святотатства.
Чолов'ягу впіймали при спробі втекти в сусідню область.
Місяць назад він звільнився з місць позбавлення волі. При проведенні перевірки встановлення місця проживання, місце, місце знаходження цієї особи, десь було підтвердження, що він скоює ці крадіжки, і в місті Івано-Франківську даний громадянин затриманий при спробі покинути територію Івано-Франківської області.
За фактом вчинених крадіжок розпочато кримінальне провадження. Затриманому громадянину світить шість років позбавлення волі. В Україні триває поліцейська реформа. Цього разу оголошено додатковий набір патрульних. Як їх готують, які до них вимоги, дивіться наш наступний сюжет.
тисяча сто нових патрульних поліцейських. Левова кількість – шістсот п'ятдесят посад у Києві, сто п'ятдесят вакансій в Одесі і по сто у Харкові, Запоріжжі та Дніпрі. Додатковий набір стосуватиметься найбільших українських міст. Саме у регіони згодом поїхали працювати ті копи, які вийшли на патрулювання у Києві четвертого липня минулого року. Столиця – найбільше, а відтак і найскладніше місто з точки зору і дорожнього руху, і вуличної злочинності. Відтак саме Київ найбільше потребує нових патрульних.
Кандидат на посаду інспектора патрульної поліції повинен володіти високою мотивацією та орієнтацією на якісні зміни в державі, вільно володіти українською мовою, бути здатним швидко приймати рішення і та діяти в екстремальних ситуаціях. Має бути дисциплінованим, організованим і відповідальним. Має бути комунікабельним, ввічливим, стриманим і прагнути допомагати людям.
Процес набору буде таким самим, як і минулого року, тільки цього разу всі кандидати після подання заявок, тестування, медобстеження, перевірки рівня фізпідготовки та психологічних тестів обов'язково пройдуть співбесіду із поліцейською комісією. А потім на тих, хто пройде все це, чекатиме ще й спецперевірка.
Мы не боимся ошибок или проблем. Мы обязательно пойдем вперед. А самое главное, обращаюсь к каждому молодому человеку, который реально хочет стать полицейским. Пожалуйста, вот это время самое главное сейчас в Украине. Подавайте анкеты, станьте полицейскими, наденьте форму, будьте э, честными сотрудниками, а самое главное, поменяйте страну.
Патрульна поліція – флагман реформ у системі М В С. За трохи більше рік роботи вдалося запустити двадцять вісім управлінь, якими покрити тридцять два українських міста. Загальна чисельність патрульних сягнула дванадцяти з половиною тисяч поліцейських, які використовують понад тисячу шістсот автомобілів. Тільки тепер вже у систему підготовки внесуть суттєві зміни. Підвищену увагу приділять контраварійному кермуванню автомобілем, занадто вже часті аварії за участю патрульних машин, тактичній медицині для надання екстреної допомоги та вогневій підготовці. Вона знадобиться на насичених зброєю вулицях українських міст.
Если взять а, вообще криминогенную ситуацию по Украине и, на- и наличие такого фактора, как война, то я думаю, что патрульный полицейский обязан стрелять. Это не преподаватель, это не работник э, сферы услуг, там, менеджер, при- э, там, работник рынка. Это полицейский, который обязан стрелять, уметь стрелять. Качественно и точно.
Це стрілецькі змагання за міжнародними правилами між інструкторами патрульної поліції з Харкова та Києва. Жоден з учасників не знав, із чим йому доведеться зіткнутися. Стрільба з автомобіля, динамічне пересування, ураження одразу кількох мішеней. Усе бойовими патронами і в умовах, максимально наближених до можливої реальної ситуації на вулиці.
Здесь от стрелка требуется, первое, обязательно использовать укрытие, за неиспользование которых насчитываются процедурные штрафы. Стрелок должен поражать мишени по мере их опасности, от ближних к дальним. Соответственно, должен делать тактически грамотные действия. Ну и стрелок должен делать это максимально быстро.
Активна стрілецька підготовка у патрульних почалася ще на початку минулої зими, у грудні. А наприкінці неї, у лютому, у Києві трапилася трагедія, що стала найбільш фатальною помилкою поліції. Поліцейський Олійник випадково застрелив неповнолітнього Медведєва, який був пасажиром автомобіля Б М В, водій якого, Храпачевський, тікав від переслідування поліцейськими. Цей випадок вкотре довів: стрілецьких тренувань багато не буває.
Мені також доводилося е, направляти зброю на людину вже. І я вам скажу, це відчуття не дуже приємне, адреналін зашкалює, руки трошки трусяться.
Але вогонь відкривати поліцейським все-таки доводиться нечасто. Набагато більше вони застосовують фізичну силу та спецзасоби для вгамування агресивних башкетників.
Нормально сказав.
І тут важливо затримати правопорушника, але при цьому не завдати йому серйозних зайвих травм. Завдання це не з простих.
Так, стоять!
Люди, которые работают честно и совестно, получается, они, они везде, их очень много. Но есть один-два человека, которые где-то подставят своих сотрудников, и, соответственно, все пятно падает на патрульную полицию. Это неприятно, это неудобно, но от этого не уйдешь.
Після останнього такого гучного випадку, коли патрульні виявили безпорадність перед публічним свавіллям хуліганів у Миколаєві, своїх посад позбулося четверо поліцейських. На місця тих, хто не виправдав сподівань і не впорався, мають прийти інші.
Треба зробити цей крок вперед. Нічого не треба, ніяких сумнівів. Разом ми змінимо країну. Ми будемо падати, але ми будемо вставати.
Останній значний здобуток патрульної поліції – вилучення великої партії бурштину на Рівненщині під час тривалої та масштабної спецоперації. Сонячний камінь у декількох мішках загальною вагою до двохсот кілограм перевозили тіньові торгівці, але були вчасно виявлені та зупинені патрульним екіпажем.
Ви дивилися «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. Зустрінемося за тиждень.